37 дерев за 2 дня було висаджено у Білій Церкві. Пані Альона, скажіть, будь ласка, що за дерева і хто садив, чого саме так?
Як ми обіцяли, що у нас восени почнеться велике садіння дерев, і це не кінець, це тільки початок. Ми плануємо в цьому році висадити більше 120 дерев. Розпочали ми з князя Володимира. В минулому році ми біля Новуса зробили розділову, бачили, посіяли траву і висадили платани. І це логічне продовження цієї розділової полоси. На наступний рік ми побачимо, як приймуться дерева, може, ми під низом щось посадимо, але, ну, таке зелене триває. Може, ви замітите, що платани висаджені не рівномірно, а такими ділянками, але ми враховували комунікації, враховували вузькі місця і тому садили там, де можливо. Воно дасть затінок. В зв'язку з тим, що на розділовій полосі буде важко облаштувати автоматичну систему поливу, то ми зробили, як ми і робили раніше, таку дренажну, коли відкривається трубка і заливається прямо під корінь. Туди додається і добрива. Приїхали, залили і...
Як завжди, дерева по гарантії?
<laughs> Звісно, у нас 3 роки гарантії на всі дерева, які ми висаджуємо.